Познайомили зі службовим собакою та продемонстрували зброю. У Чернівецькому військово-спортивному ліцеї діти зустрілися з прикордонниками.
Практичні та профорієнтаційні заняття у цьому ліцеї відбуваються постійно. Тут співпрацюють з обласними підрозділами силових структур, зокрема Нацполіцією, Д С Н С та Нацгвардією. Цього разу до ліцеїстів завітали прикордонники Чернівецького загону.
Діти дуже цікавляться, тому що це з діти з Чернівців та Чернівецької області, переважна більшість. От, область наша прикордонна, маємо два кордони з Молдовою та Румунією, і тому частина дітей дуже багато задають запитань і мріють служити на кордоні.
На заняттях дітям також показали різноманітну зброю і познайомили зі службовою собакою Астою, навченою шукати наркотики. Аста з'явилась у прикордонників у дві тисячі шістнадцятому році. Встигла попрацювати в аеропорту Жуляни та на східній ділянці кордону.
За, за цей період знайшла більше чотирьохсот випадків наркотичних речовин в різних кількостях, від декількох грам до декількох десятків кілограм різних наркотичних речовин. Це і марихуана, і солі, і кокаїн. Показати дітям, що це дійсно працює, тобто, що дійсно собаку можна навчити, бо я, скажу чесно, теж був дитина в це не вірив.
Ліцеїсти кажуть, такі заходи хоч і бувають регулярно, завжди інформативні та цікаві, а ще дозволяють швидше визначитися з напрямком майбутньої служби.
Показували роботу е, службового пса, як він е, виконує свої обов'язки, можна так сказати, і зброю.
Розповідали, як його правильно збирати, розбирати.
Вже тут другий рік це пішов, і це дуже класно, що сюди приїжджають люди, які розповідають нам про подальше, ми як хочемо бути військовими людьми. І, наприклад, я особисто хочу поступати в прикордон, хочу захищати кордони України.
Керівництво навчального закладу каже, прикордонники дуже популярні серед ліцеїстів.
Різними напрямками цікавляться. Більшість або певний відсоток поступає у Державну прикордонну службу, досить великий відсоток вступають в Національну поліцію України, в З С У, тобто Академію сухопутних військ імені Сагайдачного, відповідно і Д С Н С, але найбільший відсоток – це є Державна прикордонна служба України.
У військово-спортивному ліцеї нині вчиться двісті дітей. За словами керівника закладу, цьогоріч побільшало дівчат-ліцеїсток. Це пов'язують зі зростанням патріотизму серед молоді.
Ну, я це почула від батьків, і вони спочатку це сприйняли як е, жарт, але я захотіла. А от у нас є урок З У, от. Ну, а там розказують про якісь події в Україні, як там марширувати і так далі.
Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.